Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в еволюцію бомб. Забираємо дванадцять мільярдів монеток і дивимося, у нас психоатака. Психоатака. М, давай. М, Я думаю, цю треба місію. Да, найкрутішу місію ми завжди вибираємо. І так, пс... психоатака. М. І в нас ракета забвення. Що? М. Окей. І так, все, гра працює без лагів. М, Давай викрутимо ось тут цих титанів. Дякую за титанчика. Бомба. Це дуже цікава бомба і дуже гарна. Хм. Так. Ось що я вмію зажимати. Оп, оп. І воно автоматом зараз включиться. Оп, як я й говорив. І так. Все, шість відкрили, і на кінець відео ще шість ми відкриємо. І так. Доки ми заполучили тільки ось такі бомби. О! Не запрацює. Споримо, споримо. Все, не запрацювало. Так, а спорили ми на лайк та підписку на, на цей канал. Так що з вас лайк і підписка. Бо в мене не спрацювала еволюція. І так, давай подивимося. В нас треба ще. О, може одну таку. Одна психічна бомба. Коротше, до шістнадцяти нам треба їх. А раз в нас не хватає вже золота, то ми просто з'єднуємо. Хоча нам треба одна оця бомба. Алло. Крутимо рулетку. Дякую за просмотр, ну, за перегляд. Дякую вам теж. І так, це у нас. О, ікс два.
Пам'ятаю, що тапати треба швидко. Та ще якщо це ікс два, то треба ще швидше. Але не виходить. Нічого. Зараз протапаємо, протапаємо, протапаємо. По бомбам, вірніше сказати. Але вони не вміють нормально сказати. Бомба радості. Дивний знак, знайомий. Бомба радості. Так. У нас є вісім мільярдів, втратив сім. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. І так. Відкриваємо це якраз кінець відео. Якщо у нас вийде ще одна бомба, то це буде круто для кінця. Да. Вау! шістнадцять мільярдів. І нічого. Що? Давай хоча б рулеточку дайте нам. М, монетки. Давай рулетку. М, знов монети. Та що ж це таке? Все. І це кінець. М, І так, заполучив я спіни. І надіюсь, да, ще спіни нам дали. І в нас тепер їх чотири. Надіюсь, бомба знову випаде нам. О, спіни це теж дуже круто. Шість уже спінів, половину ми вже зібрали. Це відео для спінів. Вау, ще. То це дуже круто. Мені везе. М. Так. Покладіть лайк за цю везучість. І навіть більше відео буде на каналі. Не тільки про це, а й, наприклад, щось нове. І дізнаємося про трьох панд, що вони там накоїли. Куди вони потрапили знову. Кудись вже ж вони потрапили, кудись потрапили. Ну, я думаю, нам вже хватає цих бомб. І так, кручимо цей за перегляд. одинадцять мільйонів. Нам не хватає. Давай-ка, спін, дай нам щось цікаве. Ммм, дуже цікаве це. Нам не хватає одної, однієї такої бомби.
Ось так два рази проклікаємо. Ось так ми купимо. Заполучимо іще третю бомбу. Рогата ярість. Рогата злість. Хм, дуже цікаво, дуже цікаво. Цікаво, цікаво. Тепер у нас парящий руйнівник. Тобто літучий руйнівник у нас тепер. Давай перевіримо, скільки добре він клацає. Нормальненько дає. О! Вау! Дуже швидко. Так, добре.
Wi-Fi mobile.
І так, давай ще одного літаючого руйнівника давайте. Хм, ну і це дуже добре. В нас тепер чотирнадцять мільйонів в секунду дають. Хм, давай. Давай-ка. Один, чотири. Давай три. Ну, нам дали кучу монет. Нам ще оце і ще один. М. Не, не повезло. А оце повезло. П'ять гемів. П'ять смарагдів. Три смарагди на п'ять ми розміняли. Цікаво. Та й ведь круто. Давай-ка ми потрішечки ось так будемо відкривати. Монети нам випали. Не те. Бомба це те. І бомба! Вау! Круто! Так. Давай ми до десятки. Якраз навіть вісім спінів ми відчинили. Прокрутили. І так, все, ще одна бомба радості. Ось, три бомби. Що? Добре. Мені треба одну таку бомбу. Давай відчиняти. Йо-моє. Ще один титан. Цей. Нам титани не треба. Нам треба бомби. Маленькі бомби. Нам. В бомбах вони не знають нічого. Як і є. Ну нічого. Зате ми знаємо, що вони дуже сильні. Це уж точно. Надіюсь. Да. І ще один нам такий треба. Ой. Нічого. У нас ще є попитки.
І так. Давай відчилимо цю штуку і збираємо бомбу. М, А у нас то бомба униния. Що? Що це значить? М, Бомба скуки. Може, по такому швидкому розповісти про неї. Де п'ятдесят мільйонів. М, Нормас. Давай-ка купимо дві бомби. І все, на цьому відео ми закінчимо. От. Ось. Ми заполучили багато бомб за сьогодні. О! Ще один взірвався. Не знаю, яка там сила може бути в них. О, боюсь. Навіть подумати про це страшно. Але інколи треба. Так, все. тридцять з половиною мільйонів — це вже нормальне число. І так, давай-ка ми подивимося, кого заполучили. Ми заполучили ракету забвення якусь. Бомбу радості. Рогату злість. І бомбу скуки. Дудьки. Так, і у нас ще один, а далі абсолютне порабощення якесь. Ну, добре. Всім пока-пока, покладіть лайк та підпишіться на канал. Всім пока-пока.